Щасливі стосунки. Їх всі прагнуть, але ніхто геть не розуміє, що це таке. А потім жіночки починають вимагати оцю історію. Чоловік повинен, його не треба просити, якщо він справжній. Він повинен заробляти, забезпечувати, прибивати полички, приносити мамонтів, бла-бла-бла. Да ніхто взагалі нікому нічого не повинен, у відповідь волають чоловіки. І тут же додають, що ну так, але ж жіночка ж вона ж теж повинна бути і гарною, і доглянутою, і красивою, і стройною, і ще й заробляти сама, і мотивувати, і надихати. В сенсі. Так ніхто ж нічого нікому не повинен. А чому, якщо я така, нащо ти мені взагалі? І поні побіжали колом, так? І домовитись дуже складно. А знаєте чому? Тому що ми зараз взагалі не про стосунки. Тому що більшість людей намагається не стосунки побудувати, а за рахунок іншої людини, її досвіду, її навиків, її ресурсу, закрити певні свої проблеми. І це не стосунки, це взаємозалежність. І ця взаємозалежність – це не завжди про секс або про гроші. Не треба так низько. Це знову ж таки використання ресурсу іншої людини, щоб закрити певні свої моральні, ментальні, інші вади. А здорові стосунки не про це. І стосунки взагалі не про це. Здорові стосунки, щасливі – це дві людини, абсолютно самодостатні, кожна з яких вже щаслива сама з собою. І всі свої проблеми може вирішити сама. Але вони хочуть бути разом, тому що в них спільні цілі, цінності, принципи. І вдвох їм краще, ніж поодиночку. І в таких стосунках чоловіку не треба буде пояснювати, чому жінку треба пестити і балувати. А жінці не треба буде пояснювати, як надихати чоловіка. Це і так буде. Тому, коли ви чуєте від чоловіка, що ваші всі ці бажання – це геть жіночі капризи, і він не буде це чути, і він вам нічого не повинен, він вам не потрібен. Коли ви чуєте від жінки, що ви їй постійно щось повинні, ви їй також не потрібні, і вона вам. І якщо ви хочете здорові стосунки, то зміни треба починати з себе. Хочете бути щасливими? Просто будьте. Ваша Cherry Lady.